Випускний відсвяткували одинадцятикласники цими вихідними. Цьогоріч зі своїми навчальними закладами попрощалися тисяча триста вісімнадцять тернопільських школярів. За традицією випускники пройшли парадом центральними вулицями міста від Надставної церкви до міського стадіону, де відбувалася офіційна частина дійства. Очолили колону золоті та срібні медалісти. Випускники кажуть, зі школою прощатися трохи сумно, але це крок у нове життя.
Це свято є для нас дуже веселим, оскільки ми його чекали цілий рік. Я думаю, що всі випускники дуже раді, що вони позакінчували школу, але з другої сторони це досить сумне свято, адже ми в цій школі вчилися останній рік і більше ми до неї не побачимо.
Ми його дуже довго чекали, дуже довго до нього наполегливо готувалися, йшли. Отримали, зараз будемо отримувати срібні медалі. І вітаємо всіх випускників з їхнім святом.
Хоч попереду ще чимало випробувань, в майбутнє винуватці свята дивляться з оптимізмом.
Для початку поступити в університет і тоді працювати на благо нашої країни і для себе, самовдосконалюватися і шукати свій шлях.
Університет, як і любий, певно, тут. В мед поступити.
Рідні вчорашніх школярів кажуть, своїми випускниками пишаються.
Я як мама дуже горда, тому що це надзвичайна радість для мами, для батьків бути сьогодні на такому чудовому святі. Тим більше погода нам сприяла. Бажаю всім випускникам дві тисячі п'ятнадцятого року миру, злагоди, добробуту і завжди залишатися людьми, людьми з великої букви.
Офіційну частину розпочали зі спільного виконання державного гімну та хвилини мовчання за загиблими на сході українськими військовими. Зі святом випускників привітали перші особи міста та області. Особливим гостем став боєць ДУК, учасник протистоянь в Донецькому аеропорту Андрій Шараскін-Богема зі словами настанови від захисників нашої країни.
Я хотів би, аби ви свідомо підійшли до свого майбутнього вибору. У вас попереду вступні іспити, у вас попереду своя професія, вибір її. Будьте достойні, будьте гідні того великого героїчного чину, який уже створили українці, і не тільки українці.
Розважали випускників місцеві виконавці та колективи. Також під час свята відзначили переможців конкурсу на найкращий вишитий костюм.
Найкращий стилізований костюм – це номінація, в якій я взяла участь і перемогла. Плаття вишивала моя бабуся. Я вирішила взяти участь, тому що я надзвичайно люблю вишиванки. І зараз такий час, що ми потрібні, повинні підтримувати нашу культуру і традиції.
Також на центральному стадіоні відбулося традиційне нагородження медалістів.